І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто, і це вже 21 серія мого летсплею Президент. Не буду довго затягувати, ми починаємо! Вирішив продовжувати свою шахту до мінус 59 висоти, щоб можна було копати найбільшу кількість діамантів. Я уже на потрібній для мене висоті, тож починатиму копати діаманти, щоб можна було зробити нормальну собі броню. Добуваю усі руди, а загалом і желізо, тому що вони все-таки можуть якось знадобитися в майбутньому. Не забуваю про редстоун, тому що я хочу по всьому своєму мосту, який я будував в попередніх серіях, зробити величезну желізну дорогу, або залізну, я не пам'ятаю, як правильно. Ще трішки редстоуну, тому що він потрібен завжди, особливо коли в тебе його нема. Він найбільше потрібен, як на мене, в той момент. Як на мене, редстоун мені ще знадобиться, тому що я знаю, що він знадобиться. Всякі механізми робити, в цьому світі, як мінімум, я хочу. Тому краще його мати вдосталь, ніж не мати взагалі. І перші алмазики. Звичайно, їх тут не стільки, скільки росіян двохсотих, але все-таки трошки є. І вони мені також знадобляться. Відчуваю, що редстоун вас в цій серії трошки підмахає, через те, що його тут дуже багато. І, можу сказати, він достатньо корисний. Вилізши з шахти, я вирішив хоча б щось зробити в своєму селищі, тому погодував корівок і овечок. Бо я думаю, що за цільку кількість серій вони все-таки проголодалися. Чи зголодніли? Пишіть в коментах, як правильно. Ну добре, вас не намахати. Насправді мені вони були потрібні для того, щоб добути багато шкіри, щоб зробити спеціальні штуки, в яких я буду ставити ось такі речі, щоб можна було посортувати всі речі в моїй новій хаті. Тому що попередній такого не було. А це не круто, ось так крутіше. Знову збираємо очерет для папірусу, який ми потім продамо бібліотекарю. До речі, в наступній серії, напевно, зробимо ще один будинок, в якому будуть жити тільки бібліотекарі, щоб мати багато книжок всяких різних. Робимо найголовніше, тобто починаємо прискорювати це відео, щоб воно зараз було дуже круте. Дивіться. І знайшов наступні алмазики. До речі, їх тут немало, вони мені знадобляться для зремонтування своєї старої броні і, може, навіть нової, яку я куплю в жителів. Я з бідної сім'ї, тому мені не хватило на вугілля. І мені доведеться зараз переплавляти все це дерево, щоб зробити собі вугілля дерев'яне. Це буде тяжко, але нічого страшного. Перше золото в цій серії. Воно не знаю, на що воно мені знадобиться може, але скорше всього, що воно мені не знадобиться, через те, що піглінів щось я не зустрічав.
Трішки редстоуну, я його весь добуваю, бо він може знадобитися, особливо в той момент, коли в мене його не буде. Тому в мене є вже майже стак редстоуну. Я зараз пішов гуглити, як називається по-правильному, залізо чи желізо. Тому що я колись говорив желізо, а тепер говорю залізо, і тепер я не розумію, як правильно. Ще одна кладка діамантів, які мені знову ж знадобляться. Це без причини, вони мені точно знадобляться. Це вже навіть обговорювати, нема що думати, вони мені знадобляться. Шкода, що редстоун попадається набагато частіше, ніж діаманти. Було б класно, якби навпаки, тоді б я був діамантовим магнатом. Накаркав, але добре, що накаркав. Ось мені знову попалися діаманти, які мені також знадобляться. Знову ж редстоун, може за ним попадеться мені знову діаманти, я був би радий. Ні, мені не настільки повезло, мені всього-навсього попалося пару желізка, і то дуже мало. Як жаль. Телепортувався я до гори і відійшов трохи, і знайшов собі лимони і всяку таку фігню, яка добавлена була модом. І через те, що мої чанки навколо дому були прогружені, там вона не заспавнилася. А коли я відійшов далеко від будинку, там було багато всяких різних фруктів новеньких, які я ще, чесно, в своєму житті не бачив, особливо в Майнкрафті. І кожен з цих штук я не буду називати, ну, персик там, ну, ви знаєте, брокколі, всякі мандаринки, таку всяку штуку я не буду називати через те, що ви можете зараз її просто прочитати. Вони достатньо смачні і з них можна зробити сік, це дуже круто. І знову ж не забуваємо збирати очерет, який я вже збираю третій раз, до речі. Ну а на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. До нових зустрічей, па-па! Йо, я тільки що ледь не забув, як вимовляти слово. Ну добре, я зараз буду закінчувати, але можете ще, до речі, глянути ось ці два відео, вони також класні, вони мені дуже подобаються. Я зараз говорю дуже тихо, щоб ви мене прикольно чули. Може мені зняти АСМР відео? Ой-ой-ой-ой. Я тихенько говорив, просто дуже близько.